Про застереження коштування облаштування приємного обліку та фонтанку, зовнішньої освіти, РТП, 737, 380, 533 фонданки Мітарецької районі. Тобто це проєкт з метою установки, так називаємо п'ятого. Кількість вар, які ми будемо потрапляти, і нам буде рахувати, ми замовляли. Тобто не то, що ми платимо 250-та, яка не вийде. Та фонтажу з зовнішнього освітлення. Ви кажете, що не я не А між нами вже будемо судять кіосмішувати плантаж. Пояснюємо. пули учетного освещения, скажем, в новой части или левой части села Відри на кожній дистанції є три відра. Береться частина звідси і кидається аж до набережі, до провулку степного, бо ця частина все. 78 абонентов на Если у нас это будет сумма, Я мы пойдем. Не будет меньше зеленых. ¡Gracias!